Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. Сьогодні ми навчимося прикрашати тарілку. Бачите, яка вона? На ній, дітки, нема жодного візерунка. Зараз ми це виправимо. А ось і матеріал. Дивіться, водичка, гуаш, безліч пензликів, жовтий фломастер та вирізана з паперу тарілочка. Так, що ми робимо? Беремо жовтий фломастер і робимо для квіточок серединки. Це така розмітка собі, яка нам допоможе гарно та симетрично намалювати візерунок. Так, бачите? Посередині, зверху, знизу та між цяточками. Так, все готове. Тепер беремо синю гуаш. Можете використати будь-який колір. Трішечки занурюємо водичку, набираємо густенько та будемо робити відбиток. Тарілочку притримуємо зверху, знизу пелюсточка, зліва, справа, а тепер між пелюстками. Ось так. Бачите? А тепер по колу. Орієнтир — жовті цяточки, серединки. Дуже легко намалювати кожну квіточку. Робіть, як я, і у вас все вийде. Ось, дивіться, оздобили ми тарілочку, але ж не вистачає нам трішечки зелені. Я вигадала отак: намалювати між квіточками ось такі невеличкі хвилясті лінії. Повертаємо тарілочку та продовжуємо малювати. А що ж з середньою квіточкою? А тут ми намалюємо по два листочки.
Один, два. Зверху. Один, два. Знизу. Тепер один, два зліва та один, два справа. Дивіться, подобається вам малюнок? Гарніше тарілочка виглядає, ніж просто біла. Ось такий візерунок. Чекаю на ваші роботи, малята.